Що, всім привіт! У мене дуже багато крутих новин, дуже багато є, чого я хотіла вам розповісти, тому давайте починати. Ну, по-перше, мене звати Юля, це, мабуть, буде перший такий відео саме плюс-мінус розмовного характеру. Ми трошки з вами, мабуть, познайомимося, з ким ми ще не знайомі, бо в мене канал виріс на цілих 3 підписники. І сьогодні я вам розкажу, що в мене зараз на спицях, там багато чого, коли воно буде завершене, це вже інше питання. Але дуже багато крутих нових проєктів я почала, дещо продовжила із того, що вже робила. І саме про це сьогодні ми з вами поговоримо. До речі, якщо ви помітили, то в мене вже новий колір волосся. Я така свіколка, тепер бурячок, тому обов'язково напишіть мені в коментарі якийсь компліментик, мені буде дуже приємно, навіть якщо вам не сподобалось, все одно напишіть, що мені дуже гарно. Мені і моїй черепашки буде дуже приємно. Так, ну, почну я, мабуть, справді з того, що в мене саме на спицях. Саме таке цікаве, це те, що прям супер-пупер незвичне для мене, це кардіганчик. <laughs> Зараз він на такій стадії. Це я в'яжу спинку. О, це буде чоловічий кардіган. Я вам скажу чесно, я ще ніколи не в'язала одяг на чоловіків. Це буде мій перший досвід, і тут взагалі все, абсолютно все в цьому кардигані для мене незвично, починаючи від пряжі і закінчуючи взагалі фасоном. По-перше, це пряжа, вона дуже дрібна, вона просто супер дрібна. І коли я зв'язала зразок, я зрозуміла, що буде весело. Чому? Тому що я, як ви знаєте або не знаєте, зазвичай 10 років до цього я в'язала гачком. І от останні тільки там 1,5-2 роки я почала в'язати спицями, і зазвичай спицями я в'язала якісь такі речі, які не потребують якихось там розрахунків, там убавок-прибавок, ти просто типу в'яжеш собі поворотними рядами і щось з тебе виходить. От, зразочок ось такий, я вам його зніму поближче, ну він мене трошки засмутив. <laughs> Чому? Тому що в цілому в'язка в полотні мені подобається. Це, до речі, пряжа Gazzal Baby Cotton, здається, та, здається, котон. Чому котон? Все дуже просто. Я хотіла в'язати з напівшерсті.
Дуже прикольна пряжа є YarnArt Milano, вона мені дуже сподобалася на дотик, але мій коханий чоловік сказав, що він хоче саме такого кольору кардіганчик. І такий колір я знайшла тільки у бавовні, тому таким чином ми вирішили, що кардіганчик буде бавовняний. Ось, і чи то я рукожопка, чи то такі шпиці, чи то така пряжа, але воно якось рандомно іде рівно-рівно, потім фігакс і якась розтягнута петля, розтягнута дірка. Я так думаю, що це більше пов'язано з тим, що в мене ще не напрацьовані оці рухи, <laughs> які мають давати на виході рівні петельки. От, але коли я почала в'язати само полотно, я вирішила, що в мене будуть такі правила, що конкретно цю річ я хочу, щоб вона вийшла кльово, то що вона взагалі призначається моєму чоловікові на день народження. Це, типу, від мене буде подарунок, і я, відповідно, хочу, щоб вона була гарна. А це означає, що я маю поступитися своїми головними принципами в'язання. По-перше, не в'язати в ліжку. А це, я вам кажу, це my guilty pleasure. Я постійно <laughs> лягаю в ліжко і в'яжу в горизонтальному положенні. От, ну, отак мені зручно. Бо сидячи в мене то там, то тут починає щось боліти, лежачи в мене взагалі все прекрасно. <laughs> От, це перше. І друге, це не тягати з собою пряжу, не в'язати у громадських місцях і у громадському транспорті. Це також моє guilty pleasure. Я не дуже люблю витрачати час, і тому, коли я колись йду або їду, то в мене завжди з собою є в'язання. Це зазвичай щось, що я в'яжу для себе, і в мене на певні випадки життя є різні проекти. Наприклад, в мене є отакий светрик-паутинка, який я теж в'яжу вперше. І як я вже зрозуміла, що з махером в мене відносини будуть не дуже, але я вже почала його в'язати. І тому я от якраз цей виріб, я його таскаю за собою, я його в'яжу у громадському транспорті або там в кав'ярнях, в якихось закладах, коли я когось чекаю. Тому що для мене поки що, принаймні для першого разу, майже неможливо зробити рівні петлі. Я також його ще засніму поближче. По-перше, по-друге, хоч ти його бери, хоч ти його не бери, він все одно плутається, за все чіпляється. Я не знаю, як воно буде виглядати в результаті, думаю, що нормально. Але так, я вирішила, що кардиганчик чоловіка я не буду таскати з собою всюди, я його в'яжу суто вдома, сідаю отак от з рівною спиною у крісло і собі в'яжу. І тому поки що там перші, скільки, я не знаю, <laughs> 5-10 рядів, вони виглядають нормально. Мені подобається, як виглядають, і я вже бачу цей кардиганчик в цілому, що він буде прикольний. Але із мінусів те, що його треба в'язати доволі швидко, бо до 10 жовтня він вже має бути готовий. З мене, якщо чесно, мої колегині, мої в'язальниці посміялися, то що, ну, да, дуже дрібна в'язка, насправді.
От, але я думаю, що ми з цим впораємося, і всі апдейти ви вже дивіться в instagram, тому що з тим, як я знімаю відео на YouTube, то воно вийде через 20 років, якщо вийде. От. Далі я вам вже показала павутинку. З нею в мене також, ну я не знаю, я от дивлюсь на неї так, наче воно нічого. В принципі, ця деталь, вона і вживу, коли я на неї дивлюся, нормально виглядає, не такі вже розтягнуті петлі, як могли би бути. Але коли я тільки почала в'язати, я почала зі спинки, я завжди всі такі вироби починаю з найбільшої частини, зі спинки. І я вам хочу сказати, що перший ряд це був, ну, це була така мука для мене, я вам просто не можу передати. Воно все плутається, ти не можеш його не піддіти, не продіти, нічого з ним зробити. Як рахувати ці петлі взагалі невідомо, тому що я зробила зразок, порахувала по зразку, набрала кількість петель необхідну мені. Я бачу, що замість тієї ширини, яка мені треба, у мене отакий 1,5-метровий зразок. І я вирішила, що як я викручу з цієї ситуації, у мене буде не звичайний светр, а така, типа, що це, ну, не кардіган, а така, типа, блузка на запах. І, відповідно, переді мною постала... Чекайте. Чекайте. З петель злізла, йошкін матрьошкін. Оце, до речі, вчора в мене теж такий був прикол. Я просто їхала, в'язала в автобусі, мені їхати було дуже довго. Я, до речі, вам не сказала, що я переїхала в Київ. Так, і тут дуже достатньо такі великі дистанції можуть траплятися, саме тому зі мною постійно, фух, моє в'язання. Зараз я поставлю отакий стопер в мене є. І просто рандомно цей мохер вирішає злетіти зі спиць. Вони в мене металеві, такі трошки скользять. І він просто злетів, от уявляєте моє обличчя, просто коли в мене в тролейбус злітає зі спиць петлі. Але я все набрала назад, і моя деталь має ось такий вигляд. Тобто вона йде зі звуження, тут теж мільйон петель, зі звуження йде на розширення. І ось тут ще мені треба якусь кількість петель прибрати, і це буде передня частина. Тобто вона в мене буде на запах така і на зав'язочках. Де вона буде зав'язуватися, це як Бог пошле. Якщо вони нормальної довжини оці лямочки будуть, то вона буде зав'язуватися ззаду. Мене дуже прикольнуло. Або Я ще бачила такий варіант, що якби розвертала навпаки, тобто там, де спинка, там буде перед, а ззаду вона буде на запах. Ну, я ще не знаю, це треба намалювати якусь схему, бо в моїй голові наче все має сходитися, але ну, це треба розрахунки. Також буде плед. Я також в'яжу його спицями. Він поки що взагалі не в тому вигляді, в якому має бути, йому до нього ще далеко. Розказати вам я не можу, що це буде. Це от просто отак він виглядає. Я в'яжу його із пряжі Alize Velluta. Вона така доволі пухкенька, м'якенька, дуже приємна. Реально, це мій топ-1 із плюшевої пряжі, тому що вона не осипається. Її можна розпускати, якщо ви десь на факапілі, як я, ну, типу, можете в'язати, розпускати, в'язати, розпускати скільки хочете. І в моєму випадку, коли в мене, наприклад, іде такий потік, знаєте, натхнення, я вже щось взялась в'язати, я в останню чергу намалюю схему або там щось прорахую, я взагалі не та людина, яка буде щось попередньо собі малювати. Почала в'язати гачком, і зрозуміла, що гачком це буде ще довше, і я розпустила і перенесла на спиці. От. І нічого взагалі якісно це ніяк не позначилося на цій пряжі, тому якщо ви там починаєте в'язати іграшки, або ті ж самі пледики, або одяг навіть, я вам рекомендую Alize Velluta, вона просто бомба. Ще з цікавого, оскільки я долучилася вже до київської двіжухи, я почала дуже активно цікавитися різноманітними ярмарками, барахолками і виставками рукоділля.
Вона офігенна.
Писати, зв'язуватися з різними платформами, де це можливо робити, тому що для мене це дуже цікаво. Я, якщо чесно, досі не дуже розумію, як люди вписуються в цей двіж в плані, коли ти бачиш як просто споживач якусь рекламу ярмарку, це означає, що там вже реєстрація для учасників закрита. Але як побачити цю реєстрацію для учасників, типу, куди треба підписатися, це для мене поки що загадка. Я не знаю, якщо ви знаєте відповідь і готові нею поділитися, то поділіться. Поки що я потрапила тільки на один ярмарок. Прикольний був івент від Палітурка Кофі. Це такий захід був дуже маленький, дуже такий ламповий, але мені реально настільки сподобалося. По-перше, це був благодійний захід, тобто всі присутні, там хто приходив, уходив, проходив повз, всі зробили свої донати, свої внески, це по-перше. А по-друге, що дуже така дружня, дуже привітна атмосфера, за якою от прям хочеться повертатися, і я прям тепер моніторю їх сторінку, коли там будуть ще якісь заходи, тому що дуже хочеться реально бути частиною того, що відбувається. Звісно, моєю вологою рожевою мрією було потрапити на Кураж Базар, який ось відбувався з 2 по 3 вересня, і я, звісно, на нього потрапила, але не як учасник, а як просто гість. Не змогла я потрапити туди через те, що площа цього івенту значно звузилася, відповідно, зменшилася кількість можливих учасників і, відповідно, зменшився діапазон якихось тематик там, того, що може бути присутнє. І нас з нашими в'язаними пісюнами <laughs> не взяли. Коротше кажучи, мені прислали відмову, я трошки засмутилася і засмучено пішла в'язати пісюни у ліс. Отак. Я, до речі, постійно дивлюся на свою черепашку. Це така міні-версія, яку я зробила у своєму першому прямому ефірі в Тіктоці. Так, це теж один такий формат, який я вирішила спробувати. Я не можу сказати, що він прям вигорів-вигорів. Там мені подружки мої, щоб я не засмучилася, не кидала <laughs> якихось подарунків. От, але для мене насправді більшим надбанням є те, що оцю черепашку я її робила не по майстер-класу, я її зробила, я побачила в інстаграмі фото і відео, як дівчинка робить, не знаю, звідки вона, вона з-за кордону, я її теж, якщо буду вставляти фото, то відмічу. І я просто я побачила і така, ага, я знаю, як це зробити, і зробила таку черепашку, яка виглядає точнісінько так само, як і черепашка цієї дівчинки. І для мене це дуже, дуже прикольний досвід. Для мене це як такий маркер, знаєте, професійності в тому, що ти можеш зрозуміти, як це зв'язано, і написати власну схему. От, я не вітаю, скажімо так, копіпаст, тому я, звісно, відмічу цю дівчинку у відео або під відео. Але в цілому це дуже прикольно дивитися на роботу, ти знаєш, як вона зроблена, або навіть в мене був такий досвід, що я беру просто виріб якийсь, я його торкаюся, я розумію, що це за нитка. Я розумію, що це конкретно оця нитка, який в неї склад, типу, от це вже на рівні таких от тактильних відчуттів, тобто я вже преісполнилась в цьому питанні, і це реально дуже-дуже цікаві такі переживання. Що стосується моїх планів на майбутнє в'язання, то планів достатньо багато. Серед них і анонс цього пледіка, який я в'яжу, він вже має бути дуже скоро, тому що Winter is coming, і треба вже починати викладати якісь свої роботи. А по-друге, я збираюся все-таки знайти сили і повернутися до TikTok та до Instagram, тому що в мене вже було багато ситуацій, коли, наприклад, я розказую, там, що я в'яжу, в мене люди просять показати мої роботи, і нічого в мене в Instagram нема, типу там максимально незрозуміло взагалі, чим я займаюся, що я в'яжу. От. Тому я взяла собі за мету цей момент пофіксити і максимально заповнити профіль своїми роботами. Ну що ж, здається, я видала всі рандомні думки, новини і, ну, взагалі все, що трапилося за минулий час. Я бажаю і собі, і вам натхнення, щоб ви дочекалися наступних відео, а я їх щоб зняла. Сподіваюся, що вам було цікаво почути, що взагалі відбувалося за цей час у моєму житті. І якщо ви не підписані, то підписуйтесь, будьте 51-м підписником на цьому каналі. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!